Цього року День Героїв Небесної Сотні українці вже вдруге будуть відзначати в умовах повномасштабної війни. Про збереження та формування інфраструктури пам'яті серед українців та намагання Росії спотворити події Майдану поговоримо далі у студії «Культури на часі» з Ігорем Пошивайлом, генеральним директором Національного музею Революції Гідності. Пане Ігорю, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! А для початку хочу почати нашу розмову з того, що під час свого одного із своїх виступів недавніх ви сказали про те, що важливо будувати саме інфраструктуру пам'яті. Йдеться про перейменування вулиць, про створення музеїв, ну і тощо. А на вашу думку, чи достатньо зусиль докладено державою та й суспільством загалом за останні десять років у будівництві саме цієї інфраструктури пам'яті?
Звичайно, що ні, бо насправді інфраструктура пам'яті, вона, чим міцніша вона буде, чим розвиненіша, тим краще. Бо пам'ять річ дуже плинна, вона складна, особливо пам'ять жива, активна, яка перебуває на такій ще стадії комунікативної пам'яті.
Угу.
І саме тому тут ніколи не буває зайвого, щоб її зміцнити, щоб справді зберегти ці різні бачення, щоб привести до якогось одного наративу всі ті різні інтерпретації тих подій. Бо все ж таки історія про Майдан і пам'ять, вони повинні об'єднувати українську націю, робити її сильною, сильною внутрішньо і зовнішньо, тобто можливість протистояти російській пропаганді.
А скажіть, як змінювалася динаміка із чотирнадцятого року і до сьогодні? Чи були якісь певні періоди про, ну, там, прогалин, там, сплеску і спаду? Розкажіть про це.
Ну, перші роки дуже активно бралися за, за, за розвиток інфраструктури пам'яті, адже тоді Український інститут національної пам'яті перетворився з наукової, наукової інституції на орган, центральний орган державної влади. Саме тоді відбулося два конкурси міжнародних на музифікацію, меморіалізацію подій Революції Гідності. Саме тоді Київська міська рада відвела найважливішу політично, суспільно, культурно, символічно землю в центрі Києва, саме під меморіал і музей. Було велике зацікавлення та й відношення людей до пам'яті. Ви пам'ятаєте ті лютневі, березневі та майже увесь чотирнадцятий рік, але Героїв Небесної Сотні була вся в квітах. Люди йшли, несли квіти, згадували, пам'ятали. Але, звичайно, за пару років ця пам'ять, вона вже була відтінена подіями російсько-української війни, певним розчаруванням серед українського суспільства, можливо, темпом реформ, за які стояв Майдан. І це, звичайно, що призвело до певних таких маятників в самій інфра... в розбудові інфраструктури, інфраструктури пам'яті та, зрештою, тривалий час проведення розслідувань, покарання винних. Усі ці фактори якраз і накладалися на те, що ця інфраструктура ще досі є досить хиткою.
А як після повномасштабного вторгнення це змінилося? Можливо, це був новий сплеск того, щоб увіковічнювати, збільшувати саме цю інфраструктуру пам'яті?
Повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року, воно якраз актуалізувало і самі події на Майдану, на Майдані, і, зрештою, подвиг Героїв Небесної Сотні, котрих українське суспільство почало позиціонувати вже як перших героїв російсько-української війни, а сам Майдан перший, першу перемогу в російсько-українській війні. І справді дуже багато знову уваги до деталей самих подій на Майдані, суб'єктів тодішньої творення, творення історії, адже багато майданівців з Майдану пішли прямо на фронт, стали добровольцями, перших добробатів, зупинили російську навалу тоді на сході України. І тому ця історія, вона показує протяглість нашої боротьби, і вже українцям зрозуміло, що це не окремі фрагменти важливі історичні події, а це єдиний процес. Тому Майдан є частинкою історії російсько-української війни, і до нього інтерес на сьогодні досить високий.
Пане Ігоре, хочу процитувати вас, власне, є великі проблеми з пам'яттю, забуваємо. Так, ви говорили рік тому на презентації роликів про Героїв Небесної Сотні. Забувають в тому числі і ті, хто жили в ті часи, а також, якщо говорити про молодше покоління, які зростали в період Революції Гідності, які вже народилися вже після цих всіх подій. На вашу думку, за вашими спостереженнями, наскільки добре взагалі вони знають про події Майдану?
На жаль, молодь недобре знає події Революції Гідності, і свідченням цьому є, зокрема, соціологічні опитування, які, зокрема, проводилися на замовлення Музею Майдану, саме в середовищі старшокласників, молодих людей. Про сам факт цієї події, про її позитивний, важливий історичний досвід тих подій знають. А от деталі, імена Героїв Небесної Сотні, хронологію, перебіг подій, передумови, причини, уроки, наслідки, тут, звичайно, що дуже багато ще прогалин. І саме на це була спрямована і наша робота, і ті заклики, зокрема, українських школярів, щоб з ними говорили про Майдан глибше, детальніше, розповідали, чому ця подія важлива не лише для їхніх батьків, а й для них самих, як вона абсолютно, як вона впливає на їхнє майбутнє, як вона допомагає, зокрема, вибудовувати їхню соціальну відповідальність, їхній активізм на прикладах їхніх ровесників тих років.
І для майбутніх поколінь.
Ну і ми знаємо, що дуже багато молодих майданівців, актуальний дуже такий яскравий приклад – це Роман Ратушний, котрий ще підлітком ходив на Майдан, став героєм російсько-української війни, загинув, віддав життя саме за Україну. І ці приклади, їх дуже багато. І вони повинні стати якби такими орієнтирами для сучасної молоді, яка повинна виховуватися саме на таких героїчних постатях. І ви знаєте, раніше з радянський час от, творилися такі міфи, коли створювалися штучні герої, коли наші правдиві українські герої, їхні історії, їхні імена були ув'язнені тодішньою цензурою.
Угу. Угу.
І цей процес, він якби відбив якби, ну, бажання навіть до пізнання власної історії тоді ще в пострадянській Україні, бо ці підручники, вони були ще штучні, історія розповідалася нецікаво. І оцей, оця інерція, вона і сьогодні існує, бо в школах бракує вчителів, які справді горіли би цією темою, які би на уроках свободи розповідали цікаво і, і надихали, і запалювали оці молоді серця не, не формальною хронологією тих подій там, чи таким формальним наративом, а справді розповідали про е, учасників тих подій, про героїв Майдану як наших сучасників.
Пане Ігорю, окрім будівництва і збереження пам'яті, важливо також і боротися із фейковим, фейковими наративами Росії, адже пам'ять зникає, зокрема через маніпуляції, які створює Російська Федерація довкола теми Майдану. Як вона це робить і чому й досі Росія будує свою пропагандистську політику навколо подій Майдану?
Російська, а тепер рашистська ідеологія, вона будувала, будувала, вибудовувала та, свої стрижні ще на радянських міфах. І тому оці всі скрепи російські, та, про велику, велику перемогу, большую побєду їхню, про тих всіх штучних видуманих героїв, і вона, вона й досі цементує більшість російського суспільства і політикуму кремлівського.
Угу.
І будь-яка загроза підваження цих скрепів, воно несе екзистенційну загрозу самому режиму, режиму і свідомості росіян.
Угу.
І Майдан якраз і був великим викликом не лише для українців, коли ми проходили певний катарсис, коли ми після Майдану відразу почали відновлювати нашу історичну пам'ять, відновлювати свою, свою національну і культурну самобутність. А в Росії ці процеси, процеси і досі залишалися в тому штучному стані, і тому для них, очевидно, дуже вигідно було подавати Майдан як державний переворот, як там громадянську війну, як якісь фейки. Ну, те ж, те саме, те саме і виправдання своїх дій, і навіть не те, що виправдання своїх дій, а загроза от розпочатку цих демократичних процесів, які би могли би змести цей кремлівський диктаторський режим, вона була реальна.
Виправдовують свої дії зараз. Угу. Угу.
І саме тому оцей острах Це панічний. І це, і це, в принципі, процес виживання диктаторського режиму Путіну, Путіна. І тому і досі тривають всі ці досить потужно, бо це на це спрямовано величезні людські і, і фінансові ресурси. Ця, ці фейки тривають, ці міфи, міфологеми і стереотипи. І досі насаджуються не лише в середовищі населення Росії, а вони й досі досить міцні, потужні і впливають на інші аудиторії в Європі, в Сполучених Штатах.
Але якщо говорити безпосередньо про українців, так, чи навчилися ми боротися із пропагандистською політикою Росії? Наприклад, за останні два роки, принаймні, хоча б.
Революція гідності і перемога Революції гідності, вона якраз і спростувала і перемогла дуже багато міфів російських, зокрема той міф, який насаджувався ще Російською імперією, про те, що українці вони не мають власної історії, що вони не можуть об'єднуватися і вони не можуть перемагати. А Майдан показав, що та ні, та ми можемо об'єднуватися, ми можемо бути єдиним народом. І справді Майдан сформував не лише потужне громадянське суспільство, а й сформував політичну націю, яку й досі заперечує путінський режим. Він говорить, що в нас немає історії, ми не є народом, і взагалі ми не є політичною нацією, саме тому ми не маємо права на існування. І увесь цей геноцид, який започаткований Великою війною з боку Росії, він саме виправдовується оцією брехнею і цією ідеологією, геноцидальною і рашистською.
Знаєте, от ви також говорили раніше і про комунікацію культурних інституцій з українцями в інтерв'ю сьогодні. А, а також у дві тисячі тринадцятому році ви сказали, що особливе значення почав набувати концепт музею з народом. Однак на той час тоді це словосполучення не могли співставити із державними музеями безпосередньо, тому що вони були все одно підпорядковані державою, і виставки, якісь події, які відбувалися в межах цих музеїв, вони були, наприклад, направлені на користь, наприклад, там, держави, умовно, держав... в інтересах держави. Чи актуальний цей концепт зараз, музей з народом? Тобто, от що ви можете сказати про це? Що все одно ця політика культурна йде вже на пряму комунікацію?
Так, цей концепт актуальний до сьогодні, хоча українські музеї та інші культурні освітні заклади зробили великий прорив з двохтисячних років і до Майдану, і вже, а тим більше після Майдану.
Угу.
Вони, вони зробили великий такий стрибок і перехід від знарядь ідеології, пропаганди, якими вони були в радянський час і залишалися за інерцією певний час в пострадянський період. Сьогодні перед ними стоїть дуже великий виклик сформувати от свої осві... виставкові простори, освітні програми з єдиною метою – створити простір, де можна було б не нав'язувати пропагандистські наративи, а де можна би створити простір правди за допомогою усних свідчень, залучення місцевих громад і створити майданчик для діалогу. Для діалогу, де би люди справді могли б обговорювати складні питання, де могли б вони вирішувати наболіле саме через діалог, комунікацію.
Угу. Угу.
Тому ми називаємо сьогодні багато музеїв, які стосуються складної історії, гарячої історії, як такими музеями діалогу. А це дуже важливо сьогодні. І нам бракує сучасних, цікавих, привабливих експозицій. Нам дуже треба зробити великі, великі зміни, трансформацію краєзнавчих музеїв.
Хто несе за це відповідальність? Наприклад, це відповідальність тільки з боку держави, чи, наприклад, це і якась має бути меценатська, волонтерська? Ну, тобто розкажіть, щоб, якою це має бути історія?
Ну, ми вже відходимо від такого патерналістського підходу, вже в нас відбулася децентралізація, mm-hmm. а це, до речі, була одна з вимог Майдану. І місцеві громади, і місцеве, місцева влада, яку вибирають місцеві громади, відповідальні за свій простір, простір пам'яті, простір культури. І тут це вже ініціатива їхня, а звичайно, що дуже важливо сформувати політику пам'яті. Ми маємо Український інститут національної пам'яті, ми маємо Міністерство культури та інформаційної політики. Вони повинні створювати умови і напрямні для тих важливих змін і реформ, які мають бути проваджені на низах. Нам треба змінювати ці місцеві музеї, шкільні, музеї краєзнавчі. І досі от я був шокований, що вже почалася війна, російсько-українська війна, а в деяких навіть передових київських школах ще й досі були музеї, музейні кімнати, де ну, от, герої, герої Другої світової війни, війни міфологізовані з цією радянською символікою, все ще ну, вивчалася історія на прикладі цих героїв.
Угу. А з огляду на це, наприклад, досвідом яких країн нам слід, досвід яких країн нам слід запозичити, аби, наприклад, в подальшому не траплялося таких ситуацій, як ви розповіли тільки що?
Багато країн Центральної і Західної Європи, Сполучених Штатів та навіть багатьох країн, навіть Камбоджі, та сама, яка пережила режим червоних кхмерів, вони, вони навчилися вже розповідати правду uh-huh. про складну свою історію, вони цього не бояться. А для нас прикладом найближчим, напевно, мають бути Чехія, Словаччина, Польща та сама, які створили досить потужні за останній період музеї, які розповідають про їхню історію. В Польщі, скажімо, не було музею історичного. У Польщі після подій визволення від большевицької окупації створили Європейський центр солідарності в Гданську, який розповідає історію їхнього, зокрема, протесту і цього руху «Солідарність» з сучасними формами. Там дуже багато відвідувачів, музей Варшавського повстання, Друга світова війна, який начебто з такої історичної поразки, воєнної поразки, перетворює цю історію травматичну і болючу на націєтворчий міф. І це насправді найвідвідуваніший музей Варшави, куди стоять величезні черги, куди йде молодь, діти, школярі, які якраз і навчаються бути патріотами своєї країни і відповідальними за її майбутнє.
Ну, будемо сподіватися, що в найближчі роки ми зробимо великий поступ тому, аби сформувати потужну е- політику і пам'яті в Україні. І, пане Ігорю, дякую вам за розмову. Я зичу вам е- натхнення і працювати і надалі. І найголовніше – це миру нам усім.
І перемоги.
А вже ж. А я мала розмову із генеральним директором Національного музею Революції Гідності Ігорем Пошивайлом. Говорили про збереження пам'яті про героїв Небесної Сотні та намагання Росії спотворити події Майдану.